Привіт, друзі! З вами SomeLines Vlog. І перше, сьогодні ми розмовляємо українською. Друге, сьогодні моя одна з найулюбленіших тем – Ізраїль та подорожі до нього. Отже, сьогодні в нас буде інтерв'ю з людьми, яких депортували з країни Ізраїль, яким не дозволили в'їхати в цю державу. Якою авіалінією ви користувалися? Якщо це...
Ой, це болюче запитання. Ну,
Якщо вас підозрюють в нелегальній робочій міграції. Підвал поліції.
Я взяв почитати, і там пише повідомлення о депортації.
Отже, сьогодні ми розмовляємо про Ізраїль, і з нами сьогодні Ната і Петро.
привіт.
Ната – менеджер по роботі з клієнтами, Петро – стоматолог. І ці люди, вони люблять разом подорожувати. Ви були в багатьох країнах.
Так.
Окей, ну приблизно.
Ну, більше двадцяти.
Це вона, я ні.
<laughs> Ти був трошки менше, так? Да? Окей. І те, що я знаю з останнього, у вас була така дуже цікава, дуже насичена подорож до Ізраїля.
Е, цікава, насичена і не дуже приємна подорож.
Але не в, але не дуже в Ізраїль.
<laughs> Не дуже в Ізраїль. Окей, давайте почнемо спочатку. Якою авіалінією ви користувалися?
Е, Мау.
В інтернеті є така цікава, ну, такі цікаві популярні причини, чому не пускають в Ізраїль. Я, коротше, перелопатив інтернет. От, значить, якщо вас запідозрили е, як загрозу національній безпеці держави, е, якщо вас підозрюють в нелегальній робочій міграції, е, якщо ви не одружені, е, якщо ви гарна вродлива дівчина, <laughs>
Ну, це не твій випадок.
і ще одне, якщо вас підозрюють е, як нелегальна дружина когось, когось з євреїв. А як ви думаєте, в яку з цих сфер могли ви підпасти? <laughs> Під яку з цих сфер?
М, Ну, насправді нам не пояснили причини, чому нас не впустили в країну, але,
Це ж саме головне.
ну,
Ми пропустили, ми поїхали в Ізраїль, але ми туди не попали, бо нас депортували.
Окей.
Да.
а причину нам не сказали, але так уже потім, ну, мабуть, ми припускаємо, що, можливо, точно запідозрили в тому, що ми захочемо там залишитися. Ну, типу, іммігранти.
Окей, я спробую уявити, як Петро може там залишитись нелегальним іммігрантом і десь там в підвалі лікувати зуби, да, там, ну.
Що стосується бронювання, то ми бронювали ем, на booking крапка ком два помешкання, і одне ми бронювали безпосередньо на сайті житла.
Угу.
Ось тому що там було простіше з комунікацією, простіше було з ними домовитися і обрати кімнату. Плюс там було трошечки дешевше.
А то це був отель, чи це було приватне?
У нас це були готелі, у нас просто був такий маршрут.
Окей.
Ми один день були в Тель-Авіві, на наступний день ми їхали в Єрусалим.
Угу.
Звідти
Мали б поїхати.
три ночі, чотири дні. Що стосується маршруту, то в нас він був складений, у нас була навіть завантажена карта, я на ній позначила там наше житло, місця.
Ви це показували?
Ми не встигли, тому що нас ніхто навіть не запитав про це.
Окей, ми дійдемо до цього, окей. <laughs> Окей. У мене є відео, де я теж з людьми спілкуюся з приводу того, що їх п'ять годин допитували. От, і там, ну, коротше, там дуже можете переглянути це відео, буде посилання на це відео під цим відео. От, і там був допит п'ять годин. п'ять годин їх допитували, задавали питання, розкажіть тепер, будь ласка, як це у вас відбувалося. Ну, і чи вас окремо допитували потім разом, ну, от ці моменти цікаво.
А,
Насправді все дуже швидко. Дівчина каже, прийдіть в окрему кімнату, там додатковий бордер-контроль таможений. Ми підійшли, паспортів у нас вже не було, там сиділо багато людей. Ми сіли в загальну чергу, там хвилин десять посиділи, нас викликав спочатку НАТО офіцер їхній, поговорив, дав підписати дві бумажки, вона вийшла.
Mm. Що за бумажки?
Перше там якесь міністерство фінансів Ізраїлю було, щось таке. І другий листочок він цим першим так прикриває. Ну, я взяв почитати, і там пише повідомлення о депортації.
Я...
А в чому справа? Ну, в нас є підозра, що ви там потенційні мігранти, він, по-моєму, мені сказав.
Окей.
І, власне, це все.
Ви, наскільки я знаю, офіційно працюєте, ну, тут, в нашій державі, там, в Києві, десь,
Я да.
ну.
ну, офіційно працюєте, все прописано, все по феншую.
А, так у нас нічого не питали взагалі. Просто якщо людей допитують там по п'ять годин, то нас опитували, ну, п'ять хвилин буквально.
П'ять хвилин.
Я навіть не зрозуміла, що нас депортують. Просто у мене була розмова з цим співробітником митниці, ну, хвилин ем, п'ять від сили. При тому, що тільки я сіла, вони одразу ж сфотографували, у мене взяли відбитки пальців. І так само цей листочок, і він сказав, типу, мені ще потрібно два ваших підписа, І він так само ці листки, він їх прикрив, а я тепер розумію, що треба всі документи, які ти підписуєш, читати.
Окей. Друзі, все, що підписуєте, все читайте.
От. Мене хвилин п'ять, мабуть, запитували так само дуже загальні такі запитання, там, наприклад, мета поїздки, на скільки днів, туризм, так, на скільки днів, попросили броні.
Ну, наприклад. І що ти сказав, мета е, турист? Окей.
І мене ще дуже здивувало, там серед броней готелів і літака був мій квиток. І мені цей працівник повернув всі броні, крім самого мого квитка туди, який був зачекінений.
Mm. Угу.
А, от що вони це зробили.
Да, це просто була дуже така хитра схема, тому що по номеру бронювання вони нам автоматично перебронювали наші квитки назад, які були у вівторок на суботу.
Окей. Ага. Все, євреї, бачиш, як вони працюють.
Вони дуже хитро продумали, так. Але насправді з нашого рейсу затримали досить багато людей.
Mm.
От, тобто, так, дуже багато було.
І повернули? Чи? Розкажіть, будь ласка, скільки часу вас перевіряли? Скільки часу зайняла перевірка?
Сама перевірка займала там буквально п'ять хвилин біля першого віконечка і п'ять хвилин в цій другій кімнаті. Ось, але насправді ми провели в аеропорту весь день, тому що нас затримали і доправили в, я навіть не знаю, як назвати це місце, підвал, підвал поліції.
Кімната поліції.
Підвал поліції. <laughs> Окей, романтичне місце.
Таке приміщення.
Ну, це не підвал, але це кімната без вікон був.
Це приміщення без вікон, з поганою дуже вентиляцією, там було дуже багато людей.
І сиділо ще тридцять-сорок інших людей, яких теж депортували.
Там були не тільки українці,
Вони спали на сумках, болгари, румуни, серби якісь.
Окей.
були італійці, були грузини, були ще там, ну, з нашого рейсу люди. Ми пробули в аеропорту з десятої ранку, і наш рейс назад був о восьмій вечора, той, на який нам автоматично перебронювали квитки.
Ну. О, друзі, то ви провели час в Ізраїлі. <laughs> Вам повідомляли ваші права?
Нічого.
Нічого, на запитання наші не відповідали, або була єдина відповідь «я не знаю, я нічого не знаю, нічим не допоможу», без поняття. Ось нас завели в підвал. В туалет можна було ходити тільки в супроводі когось, і там по кілька чоловік. Ну, я, я досить довго, наприклад, чекала своєї черги, тому що окремо жінки ходили, окремо чоловіки, окремо е, люди виходили покурити, якщо вони палять.
Угу.
Е, в нас навіть одній жінці стало погано, і її забирала швидка, навіть отак от.
Окей. Чим вас там годували, чи була можливість купити якусь їжу?
Е, ми нічого не змогли купити.
Е, приносили просто ящик з бутербродами і
О, для вас зробили євреї бутерброд.
кошер, кошерну їжу, так, вона була запакована, там були якісь багети, ну, багети розбирались в першу чергу, ми, ми їх не встигли вихопити, і були бутерброди з якимось соєвим сиром і маринованим перцем.
Окей.
Плюс була вода, гарячих напоїв не було, при тому, що спочатку там було холодно, коли люди поскаржились, що холодно, вентиляцію виключили, і всім стало різко жарко, плюс е, частина пасажирів курить, ну, запах там був жахливий, повітря, ну, таке.
Мікс запахів.
Так, паспорти нам не повернули, посадили на літак, і наші паспорти ми вже отримали в Борисполі.
Перевірка речей, як це відбувалося?
Все те саме знов. Ну, звичайні security в аеропорту.
Він відкривав вашу сумку чи...
Да, вони, мабуть, думали, що поки ми сиділи в них в тюрмі, ми зробили бомбу, і вони нас перевіряли на, на це.
На наявність бомби.
Да.
Тобто вони прибрали ваші речі чи відкрили, подивилися?
Ні, вони через рентген, звичайний,
Там просто бувають
Сканували.
пропустили скан. Погані умови, погана їжа, жодної інформації, погане ставлення.
Wi-Fi.
Немає нічого.
Який Wi-Fi? Ні. Інтернет я просто замовляла. Ну, єдиний плюс, що нас не позабирали телефони і не кинули нас за грати, а це все було в одному приміщенні. І нас, ну, нас достатньо швидко відправили назад, бо в мене був такий страх, що нас залишать тут на ніч, що Боже.
Коротше, вони боялися, що ви залишите там, залишитесь нелегально працювати, а ви боялися, що вас там залишать, ну, <laughs> відпрацьовувати щось, невідомо що.
Ми запитували вже в стюардес на борту, чи часто депортують, і от нам сказали, що останнім часом часто, і буває таке, що навіть до тридцяти людей з рейсу знімають.
Летіли в Тель-Авів, ви летіли в аеропорт Бен-Гуріон, так, я правильно розумію.
Так, так.
Звичайно, цей аеропорт, він славиться своєю супербезпекою, там, по деяким рейтингам це самий найбезпечніший аеропорт в світі. Що важливіше, права людини чи безпека людини?
На безпеці людини це вже попахує авторитаризмом.
<laughs> Окей, тоді права.
Ну,
Мабуть, так, права. Про свою безпеку я, в принципі, можу сама подбати.
Сама, ну. Ви підраховували, скільки ви грошей втратили? Якщо це...
Ой, це болюче запитання. Ну, е-
<laughs> Скільки ви вклали в безпеку цієї країни, фактично.
вартість, вартість квитків туди-назад, дві ночі в готелі, таксі в аеропорт, таксі назад і обід в літаку.
страховка.
І відпустка, мабуть, да? Ну, як це?
Багато.
Це досить багато. Ну, от єдина сума, яку таку точно можу сказати, це квитки нам обійшлось десь дванадцять тисяч гривень туди-назад.
Багато.
Окей, я хочу звернутися до влади Ізраїлю, хочу звернутися до е, тих, хто займається безпекою в Ізраїлі.
Не робіть так.
Я знаю, що ви багато переглядаєте Facebook, багато переглядаєте соціальні е, мережі. Ось люди, які ні в чому не винні. Ви можете ще перевірити, можете знайти Нату Петра в соціальних мережах, якщо вам цього хочеться. От, і ви можете побачити, що це просто звичайні люди, що ви помилилися. І, і тому, будь ласка, якщо вони ще колись надумають поїхати до вас, будь ласка, пустіть їх. Дякуємо за ваш час, дякуємо, що приділили нам цей час і бажаємо вам класних подорожей у майбутньому, класних вражень і, може, побачимо ще.